Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу новенький влог. Зараз я йду в місто, мені потрібно дещо купити в магазині. Я планую зайти в Мюллер. Це такий досить великий магазин, в якому представлено багато-багато різноманітних товарів, в тому числі парфумерія. Я туди частенько заходжу. Останній раз, коли я там була, записувала для вас свої враження від парфумерних новинок цього року. Я підійшла до корнера Korres. Я часто згадую цей бренд, у мене є декілька ароматів. Якщо я не помиляюсь, це грецький бренд натуральної косметики парфумерії. І хотілося мені підійти до корнера і понюхати всі аромати, які представлені в Мюллері у нас, і поділитися своїми враженнями з вами. Сподіваюсь, що я таки дійду в Мюллер і цей влог буде мати життя. От, ароматом дня сьогодні в мене є Serge Lutens Joe de Peau, звичайно. Знаєте, я відчуваю себе ем, горбушкою. Зараз я поясню. В дитячому садку, коли ми, коли я була в дитячому садку, ми ну, майже билися за ті горбушки, такі від хліба, знаєте. А, чомусь дуже всі любили ті горбушки і завжди хотіли їсти саме горбушку хліба. Скоринку, так? А от, і е, я відчуваю себе ось цією горбушкою <laughs> батона, такою підсмаженою, гарненько, дуже приємною. Одним словом, аромат е, має дуже класний асоціативний ряд для мене, тобто він такий дуже приємний і е, ну, ці асоціації, знаєте, які він дарує, тобто ось це дитинство, ось цей хліб підсмажений, це, ну, це дорого коштує, це дуже приємні емоції, спогади і так далі. Тому я дуже рада, що я купила цей парфум, що він мені потрапив на очі, з задоволенням його ношу і дуже цьому радію. <laughs> Залишайтесь зі мною, додивіться цей влог до кінця, я бажаю вам приємного перегляду. Так, дивимось. Korres. Ось цей, на жаль, тестер виявився пустий. А Blue Sage. Типовий чоловічий фужер, дуже гострий. Ну, просто дуже типово чоловічий, взагалі не майо. Ось цей Vetiver Rod, ну, ніби також чоловічий мав би бути, да? Але він м'якший. Тут, до речі, можна навіть ноти подивитись, дивіться. Пачулі, амбра, ветивер у нас в базі, так? Ну, типово чоловічий. Тут також бачу лаванда, кедр, ветивер, амбра, бергамот, зелений чай. Він м'якший, він просто гарніший, цікавіший.
Такий, знаєте, як кашеміровий якийсь светрик тоненький, якось так, гарний. Цей звичайний. Наступні два. Це у нас ось цей Mountain Pepper. А, ну, такий, знаєте, він ніби й непоганий, але знову ж таки, щось мене в ньому, ну, таке якесь звичайне, не вражає. Ось цей Black Pepper, я думала, це буде якийсь чорний перець, щось таке дуже-дуже м- спецій багато, але насправді це такі солодкі цитруси і морський бріз. Тут прям, знаєте, ось ці от морські ноти тут досить активні, хоча це дивно, тому що аромат нібито на тему перця має бути. Це такий дуже м'який, ну майже невідчутний для мене, не знаю. Цей Black Pepper сподобався, він освіжаючий такий парфюм. Далі два тестера виявилися пустими знову, ось цей і ось цей кашемір кумкват. А, не могла попробувати, тому що ну геть пусті тестери. Ось цей ароматерапія Wild Rose, гарна роза. Е, така, знаєте, медова. Хоча вона трішечки нагадує хлою, але все ж таки ось ця роза, вона в якомусь меду для мене, вона от солодка, дуже медова. І ось цей Bellflower, е, ніби як пудровий, напевно, якась фіалка чи ірис, от тут щось таке є. Одним словом, з оцих, з цієї лінійки, яка тут представлена, яку я спробувала, мені сподобався ось цей розний, ось цей пудрово-фіалковий, ось цей ветівер, але жоден з них я не куплю, тому що мене жоден не вразив. Ось такі справи, друзі. А раз вже я тут стою біля натуральної косметики, то спробувала також від L'Occitane ось цей аромат. Ось цей. Шикарні цитруси, друзі, просто вау. Дуже гарні, настільки натуральні. На жаль, ось цей тестер у нас пустий. Он той тестер у нас пустий. Нічого не можу сказати, не знаю. Ця лінійка розна, не, немає нічого, що я можу понюхати, на жаль. Але ось це просто дуже натуральні цитруси, дуже приємні, клас. Мені дуже сподобався цей аромат. На літо просто шикарний.
Сьогодні в нас на обід лазанья, семпліче, як кажуть італійці, того що сама проста, звичайнісінька. Для мене приготувати лазанью — це дуже швидко і просто. Займає годину часу, щоб приготувати лазанью разом з запіканням в духовці. Ну, дуже швидко, <laughs> не знаю. Тому для мене це не є проблема. Просто м- я часто раніше готувала лазанью, і вона мені просто набридла. Це Алісандра захотіла, щоб я приготувала, то я вирішила, окей, це не так довго, і, і вона любить, то хай буде. Ще шкварчить, якщо ви чуєте. Зараз будемо обідати. Ось така лазанья, шматочок. Я знаю, що будете питати, як це приготувати семпліче лазанью дуже швидко і швидко. Друзі, беремо звичайний фарш, обсмажуємо цибулю і морквину. Я прямо те саме кусочками люблю, такими маленькими морквину, цибульку, туди фарш на оливковій олії, гарненько обжарили, додали трішечки вина, будь-якого я додаю, будь-яке вино. І далі, якщо є томатна паста, там буквально пів ложечки, якщо нема, то нічого страшного, я майже ніколи не додаю, бо в мене ніколи нема томатної пасти вдома. А ці пелаті, як же вони, соус такий, соус з помідор, да? Напевно, бачили в магазинах, такі вони в пляшках продаються скляних або в жестяних банках, такі помідори в власному, власному соку. І от, от це воно. Туди потушили, посолили, обов'язково додали цукру, базилік. Я додаю ложку песто, якщо є, то так пахне гарно. В окремій посудині все на око, десь п'ятдесят грам масла вершкового, так? Далі десь ложка там з горкою, напевно, муки, як крем, поняли? Це все діло так от мішаємо, помішуємо і додаємо молоко. Ну, десь, я знаю, більше, ніж пів літра десь таке додаю. І оце два соуса виходить. Порізали моцарелу і пішли. Ставимо листи лазаньї. Я завжди беру баріла, того що вона, її не треба варити. Оце все я не люблю ці, це варити, ці листки. Прямо такі от сирі. І пішли слоями. Там на дно, звичайно, соус, далі листки лазаньї, червоний соус, білий соус, моцарелла. Червоний соус, білий соус, моцарелла. Все. Запекли там двадцять п'ять хвилин або півгодини і все. Це, ну, це супер, швидко і просто.
Друзі, сьогодні вже у мене робочий день. <laughs> Я йду з курсів і зайшла от за продуктами. Е, несу таку величезну торбу, у мене там е, лук-порей, як це українською буде, не знаю. Одним словом, зайшла я ще раз в парфумерний магазин, хотіла протестувати на шкірі а, ось цей ідоль новий, той, який з, а, з попкорном. Ви знаєте, як тільки наносиш його на шкіру, просто супер попкорн, і хочеться, щоб він завжди звучав, але він ну, фактично через п'ять-десять хвилин просто щезає і залишається приємна така, знаєте, троянда, якась така карамельна, солодка, трошки цукеркова навіть. Ну, принаймні, на моїй шкірі, так? Симпатичний, досить симпатичний аромат. От мені сподобався цей ідоль. Він дуже шлейфовий, розумієте? Я ось іду, і він прям шлейфить, і шлейфить. І ще один, він же в мене на іншій руці. Я не знаю, що мене щось дьорнуло <laughs> його протестувати ще раз. Це аромат My Burberry Black, той який Black. А, я до нього підходила раніше, вже кілька років назад, то він мені подобався, то він мені не подобався. І знаєте, він то, звичайно, непоганий. А зараз я свою цю торбу тут поставлю. Ага, от, тому що він в мене на іншій руці. Він то, в принципі, в мене непоганий, але він запростий якийсь, розумієте? Тобто він солодкий, тут він такий тягучий, така солодка, аж трошки приторна амбра ніби. Ем, ну, ну, мені подобається його шлейф, що він дуже шлейфовий, він такий прям заповняючий. Знаєте, от я йшла зараз з курсів, і е, з одної руки, з одної сторони відчуваю ось цей, от, ось цей потік такий розний, таку солодку медову розу від е, ідоль, а з іншої руки, з іншого боку відчуваю ось це таке солодке якесь карамелька, знаєте, не карамелька, яка тягуча, а цукерки-карамельки, ось такі, знаєте, як були а, в дитинстві, ми там всі зуби ламали об них. Щось таке, щось таке солодке, дуже дзвінке, дуже приємний в шлейфі. Одним словом, ось такі, вирішила ще поділитися такими враженнями про ці два аромата, як вони звучать саме зі шкіри, з моєї шкіри. Якщо у вас є ось цей Burberry, той який Black, напишіть про це в коментарях. Я дякую вам, що ви подивились цей влог. Бажаю вам всього самого найкращого. Бережіть себе.